Так, бувають такі випадки, коли корова мокра. От, допустим, от моя коровка, і вона трошки така, як кинула маленьку росу. Тип, ну, як роса. Ну, чувствуєте, що влажна, шкіра в неї влажна. Не сильно, але влажна. На другій корові, от вона теж спить. Бачите, вона сухенька, нічого нема. Ну, по цій видно, що трошки вона от як влажна. Що в такому випадку треба робити? Розібратися з проблемою, що воно, від чого це і що це може бути. Ну, для початку, що, що треба зробити? Це е, поміряти температуру корові. Потім, е, якщо корова після, е, після розстелу, вона у вас недавно розстелилася, то добре взяти тест, отакий, і е, цей, зробити аналіз сечі, щоб побачити, чи не повишений ацетон у неї, чи це не признак кетозу. Якщо висока температура і є зміни кето, е, кетозних тіл, то може бути признак, перші признаки кетозу. У моїй корови на даний момент температура е, нормальна, жуйку вона жує, але є трошки е, от на вуха, якщо ви будете дивитися, вуха, якщо стоять ще в один бік, це все нормально. Тільки якісь відклонення починаються, от вона вухом то в один бік, то в другий, або нема в неї апетиту і цього всього, то це вже є дуже недобре. Е, скоріше всього, що може бути навіть кетоз, якщо провірити. Ну, провірити тестом я провірю чуть пізніше, бо поки що я не вспів, я поки тести взяв, не вспів. Ну, побачу, що воно буде, що покажуть тести. Бо це можуть бути дві причини. Можуть бути глисти у корови, так як кажуть в народі мотилиця, а може бути кетоз. Ну і третій випадок, який це може бути, це е, в приміщенні жарко, і їм, якщо одна корова, от жарко, і ви не зможете поняти. Так як в мене дві, от вони стоять рядом, то видно, що одна суха, а одна трошки влажна. Та, а це не є хорошо. І треба дивитися на состояние корови. Ну, от якщо от жуйку жує, вроді все нормально у неї, жуйку жує, все нормально. Апетит хороший, температури нема. Але побачимо, що покажуть тести, і тоді ми определимося точніше з цим результатом і що з цим робити. Е, Далі, якщо щось будуть якісь змінення, краще, щоб це робили ветеринари і думали, що як допомогти.
Не раджу зразу обробляти від глистів після отелу, е, з- іменно зразу, бо то, що треба перший раз розібратися з проблемою. Е, Возможно, що, що в неї кетоз, а не, а не глисти, щоб не нашкодити в подальшому. Так що, ось таке коротке відео. Кому понравилося, ставте лайк, пишіть свої коментарі під ним. Ну, а більш детально буде під описом, усе у від- е, під описом до відео, там, отам знизу, під коментарями. Все, всім пока.